Мої вітання, панове! Слава Україні! З наступного тижня Асоціація міжнародних автоперевізників поновлює надання послуг з видання гарантії Т1. При цьому, як і до початку війни, оформлення такої транзитної декларації буде доступна тільки учасникам АсМАП. Для отримання послуги перевізникам потрібно підписати відповідний договір з асоціацією. Тариф за надання послуги Т1 залежить від суми митних платежів та країни відкриття транзиту. Детальніше про цю важливу послугу ми розповімо в наступному випуску. Не пропустіть. Тим часом митний тариф нашої держави приведено у відповідність з актуалізованими міжнародними стандартами. Після ухвалення Верховною Радою законопроєкту про митний тариф України застосування заходів тарифного та нетарифного регулювання здійснюватиметься, як і в більшості країн світу, на основі сьомої редакції гармонізованої системи опису та кодування товарів. Ця редакція документа є надсучасною і датована нинішнім 2022 роком. Усе це сприятиме зменшенню витрат часу на митне оформлення товарів. При цьому змін ставок ввізного мита нинішнім рішенням не передбачено. А от перевіряти заявку на перетин кордону в системі «Шлях» віднині можна самостійно в один клік. Це стало можливим після презентації Державною службою з безпеки на транспорті відкритого цифрового сервісу «В шляху». Для перевірки даних тут потрібно лише ввести серію і номер закордонного паспорта. Така інформація дозволить перевізникам та їхнім водіям ефективніше розраховувати час прибуття на міжнародний пункт пропуску для потенційного перетину кордону. Українська сторона завершила напрацювання своїх пропозицій стосовно спільного прикордонно-митного контролю з Польщею. Наразі відповідний документ передано нашим західним колегам, котрі також розпочали з ним активну роботу.
Польська сторона її узгоджує внутрі себе, тобто вони дивляться, чи можна по їх законодавчим процедурам це робити. І по-друге, вони мають узгодити з європейськими інституціями, з Європейською комісією, тому що все це все ж таки спільний кордон. Тому, наскільки нам відомо, все, що від України залежало, вона передала проект угоди, вона звернулася до Європейської комісії, чекаємо відповідне рішення як польської сторони, так і Європейської комісії.
3 листопада опівдні розпочнеться безкоштовний вебінар на тему «Як українським перевізникам уникнути штрафів у Польщі». Його учасники детально проаналізують принципи та правові основи перевірок інспекційними органами наших західних сусідів, а ще продемонструють процедуру правильного оформлення документів під час перевірки та нададуть вичерпний перелік документів, які мають бути у перевізника та водія, щоб уникнути штрафів. Зареєструватися на вебінар можна ось за цим посиланням, активну версію якого можна, як завжди, знайти під відео.
А Укртрансбезпека цього тижня анулювала аж понад 8 тисяч ліцензій. Їхні власники офіційно припинили статус суб'єктів господарської діяльності, але всупереч вимогам законодавства у місячний термін не подали заяву на анулювання дозвільних документів. Це давало можливість не сплачувати податки з незаконної підприємницької діяльності і, найголовніше, накопичувати трирічний досвід для отримання наступного виду ліцензії, тієї, що дає право здійснювати міжнародні перевезення пасажирів та небезпечних вантажів. І ще кілька слів про перевезення саме небезпечних вантажів. Після початку рашистської агресії проти нашої держави кількість охочих займатися такою діяльністю збільшилася в рази. Фахівці пояснюють таку активність, зокрема, попитом на кермування бензовозами. Адже нині долати паливну кризу доводиться усе більшою кількістю кваліфікованих і грамотно підготовлених кадрів.
С 24 февраля необходимость в водителях и уповноваженных возросла, наверное, в раза в три. То есть пошла закупка автоцистерн, их, наверное, купили более 800 новых пригнали. Соответственно, это больше 50 компаний, которые появились вновь на рынке. Нам приходится консультировать и львовские компании, и киевские компании, и харьковские, и полтавские. И они сейчас меняют свою дислокацию, поэтому потребуется, в данном случае у нас там сейчас занимается уповноваженные, который в каждой компании он должен быть и несет ответственность за перевозку опасных грузов. И это очень серьезно, потребность очень большая. И в водителях, и мы это уже чувствуем, что водителей, хороших водителей не хватает.
Мені дуже подобається це практичний досвід, який я набуваю, знаходячись на заняттях, коли викладачі, значить, видають якусь інформацію, і моментально происходить обмін досвіду між іншими перевізниками, членами АсМАП. Тому я особливо раджу користуватися цими послугами, а також водії у мене на підприємстві постійно значить, проходять перекваліфікацію, як і водія АДР, так і просто водія міжнародника.
Показово, що курс лекцій, який стосується підготовки фахівців із перевезення небезпечних вантажів, зазвичай відбувається очно, а не в онлайн режимі, як багато інших занять. І це також накладає свою специфіку на роботу навчально-консультаційного центру, котрий працює практично без перерви і щомісяця випускає щонайменше по півсотні фахівців.
Центр не останавливался работы. Единственное, что первое время, это до апреля месяца, один месяц мы не работали. Это был март месяц. Март и частично апрель, когда были самые тяжелые времена были в Киеве, война. А потом мы работали в онлайне немножко, и в каждый месяц это 2, 3, 4 группы. Каждый месяц. В каждой группе до 20 человек.
Йдемо далі. До нашого тележурналу надходять чимало запитань від перевізників стосовно того, чи повинні їхні водії обов'язково мати свідоцтво професійної компетентності, так званий код 95, і де можна отримати такий документ. Адже чинності набув наказ Міністерства інфраструктури номер 789 про затвердження порядку підтвердження кваліфікації водіїв, які надають послуги з перевезення пасажирів та вантажів.
Можна так сказати, що цей наказ дублює вимоги і країн Євросоюзу щодо підвищення кваліфікації водіїв кожні 5 років, так званий код 95, так і дублює вимоги Міжнародного союзу автомобільного транспорту, але він на сьогоднішній день вже прийнятий. Зараз наш центр вже отримав акредитацію від Міністерства інфраструктури на підтвердження кваліфікації водіїв шляхом проведення занять і складання іспитів по відповідним затвердженим і погодженим з Міністерством інфраструктури програмою.
Ще більшої актуальності тема отримання професійними водіями кодів 95 набула після початку конкурсу ЄКМТ 2023. Саме тому у ці дні курс лекцій на цю тему є одним із найпопулярніших у стінах навчально-консультаційного центру АсМАП України.
Вимоги Хартії якості міжнародних автомобільних перевезень в системі багатосторонньої квоти ЄКМТ, яка була прийнята всіма 43 країнами-учасницями ЄКМТ і підписана представником Міністерства інфраструктури України. Окрім загальних вимог щодо ефективної діяльності перевізника, є вимога, що перевізники повинні мати професійно компетентних менеджерів з перевезень та водіїв. На сьогоднішній день ми працюємо як в сфері надання інформації відповідно менеджерам, представникам перевізників, для того, щоб вони отримали відповідний сертифікат для подачі його на отримання багатостороннього дозволу бортового журналу. І продовжуємо роботу по підтвердженню професійної компетентності водіїв.
І на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі потішити вас свіжими, приємними новинами. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. Разом до перемоги і слава Україні!